О, доброго дня, синку.
Вітаю вас, діду.
Привіт, привіт.
Доброго дня. Доброго.
Та, а що, нового чи хто це? Пацієнта привели до нас?
Познайомся, це твій прямий конкурент. Ти вже діда задовбав, десь постійно вештаєшся, тому він собі...
Діду, я на місці в робочому стою.
Ти стоїш, а з дідом нікуди не їздиш, не допомагаєш.
Тому що виклики були.
Та що ти діду розповідаєш, і які виклики?
О, я працюю. Я хочу здати дійсно практику. Я нароблюю собі практику, як ви мене і навчали. І я, між іншим, не пропускаю жодної вашої лекції.
Вона була одна, що там її пропускать?
Тому і кажу, що жодної не пропустив.
Ну дивися, він також оцей Гевел мій учень. Якщо будеш щось там цей, багато базікать, він тебе скрутив рога і цей, і, і боки намне тобі.
Як скажете. У будь-якому випадку, у будь-якому випадку вітаю в департаменті.
От.
Я так розумію, вам зараз проводять інструктаж.
Дякую.
Теж нещодавно проходив там.
Так,
Ну, приємного вам інструктажу і нічого не забудьте, повірте. Пам'ять має бути у медиків дуже хороша.
Та-та, у діда пам'ять ідеальна, в діду, в діда чудова пам'ять. До речі, цей, познайомся, а, ой, а як тебе звати?
Не...
Едвін Хардман. Хардман мене звати.
Саме так.
Едвін, дуже приємно, я Джуліус, Джуліус Стронг.
Приємно. Навзаєм
Та сподіваюсь, ви в нас затримаєтесь і пройдете дійсно так само практику дуже вдало і якомога швидше.
будемо намагатися працювати.
Та-та-та.
Не затримую, поки дід не забув, де, на, про що ви говорили.
Все.
Давай, а ти йди працюй, ледацюга, а то, а то Едвіна покличу, буде тобі погано.
Щас.
Вже піду прочісувати Валентайн на...
Щас, Наташ.
і перевіряти, хто може потребувати допомоги.
Ти ще тута?
Нема?